Льюїс Гемілтон запропонував загадкову відповідь після своїх суботніх коментарів, які натякали, що Ferrari повинна змінити водія. Після фінішу на 12-му місці в Гран-прі Угорщини Формули 1 він натякнув, що за лаштунками відбувається не дуже хороша ситуація, кидаючи тінь інтриги та напруги на весь паддок. Ця заява стала справжньою бомбою, що вибухнула в інформаційному просторі, змусивши всіх аналітиків та вболівальників гадати, що насправді мав на увазі семиразовий чемпіон світу. Британський водій був вибитий у другій частині кваліфікації в суботу і натякнув, що головною проблемою його труднощів у 2025 році є він сам. Це було рідкісне і несподіване визнання від людини, яка звикла домінувати на трасі. Фінішувавши у другій половині пелотону в гонці і після спроби реалізувати стратегію одного пітстопу, на практиці він не мав великого успіху. Його гонка перетворилася на довгу і виснажливу боротьбу не за подіум, а за виживання в середній групі, що є абсолютно незвичною територією для легенди його масштабу. Гемілтон заявив по радіо, що він сидяча качка, коли застряг у трафіку за Ліамом Лоусоном, Олівером Берманом та Ісаком Хаджаром, поки Макс Ферстаппен наближався після свого пітстопу. Це відчуття безпорадності було відчутним у його голосі, передаючи всю фрустрацію від неможливості реалізувати потенціал боліда та власної майстерності. Кожен обгін суперників, які зазвичай не становлять для нього загрози, був схожий на повільне катування. Семиразовий чемпіон зупинився для встановлення середніх шин наприкінці 42-го кола і зумів обігнати П'єра Гаслі та Естебана Окона пізніше на цьому відрізку гонки, але не зміг просунутися набагато далі, за винятком того, коли Карлос Сайнс зупинився попереду нього. Кожен маневр вимагав титанічних зусиль, і хоча він демонстрував спалахи своєї геніальності, загальна картина була похмурою. Він фінішував трохи більше, ніж за секунду позаду Ісака Хаджара, який у свою чергу був близький до очкової зони, з Андреа Кімі Антонеллі на 10-му місці. Цей результат став холодним душем для команди «Mercedes» та особисто для Льюїса, підкреслюючи глибину кризи, в якій вони опинилися. Коли Sky Sports попросили його роз'яснити коментарі, зроблені в суботу, і що спонукало його їх зробити, Гемілтон дав стриману відповідь, яка лише посилила таємницю.
«Нічого особливого. Коли у вас є передчуття, у вас є передчуття», – сказав він. За лаштунками відбувається багато всього, що не є добрим. Ці слова пролунали як грім серед ясного неба. Про що саме говорив Льюїс? Чи стосувалося це його майбутнього переходу до Ferrari у 2025 році? Чи були це внутрішні проблеми в Mercedes, про які громадськість не знає? Можливо, це була критика стратегічного штабу команди або навіть натяк на напружені стосунки всередині колективу. Однак він поспішив додати, що все ще любить гонки, намагаючись трохи згладити гострі кути своєї заяви, але зерно сумніву вже було посіяне. Водій майбутньої команди Ferrari втратив позицію Максу Ферстаппену, який робив два пітстопи, коли нідерландець обігнав його в четвертому повороті. Цей епізод став ще одним драматичним моментом у його невдалому вікенді. Гемілтон виїхав за межі траси під час маневру, і через це стюарди вирішили розслідувати інцидент за підозрою, що чотириразовий чемпіон змусив його виїхати з траси. Напруга зростала, і всі чекали на вердикт суддів. Остаточне рішення ще не було прийнято, що додавало ще більше невизначеності. Коли його запитали про інцидент, Гемілтон відповів коротко і різко. «Мені нема чого сказати про це». Ця відповідь була настільки холодною, що стало зрозуміло. Льюїс не хотів обговорювати цей момент, можливо, через розчарування або небажання розпалювати конфлікт. Але найцікавіше сталося пізніше. Ферстаппен розповів, що Гемілтон не з'явився до кімнати стюардів для обговорення інциденту. Це був шокуючий поворот. Чому водій такого рівня проігнорував виклик суддів? Правда в тому, що нічого не сталося, ми навіть не торкнулися один одного. Тому для мене трохи важко зрозуміти, чому ми маємо розслідування після гонки. Ми пояснили свою сторону. Ну, Льюїса там не було, але ми пояснили нашу версію історії. Я не думаю, що Льюїс справді відчув, що це було щось серйозне, тому що, якби він справді так думав, звичайно, він був би в кімнаті стюардів, сказав чотириразовий чемпіон. Слова Макса малювали картину, де Гемілтон, можливо, був більше стурбований загальною невдачею, ніж конкретним епізодом на трасі. Це виглядало як мовчазний протест або знак глибокої апатії. Ферстаппен продовжив свій аналіз, намагаючись знизити градус напруги, але водночас підкреслюючи проблеми свого суперника. Я думаю, що ні в кого з нас не був найкращий вікенд, у будь-якому випадку це була лише деталь.
Найважливіше те, що нам потрібно подивитися на нашу продуктивність, яка не була хорошою. Я пішов всередину, тому що це швидкий поворот, але з аеродинамікою ви трохи більше контролюєте ситуацію. Я думаю, він занадто пізно зрозумів, що я там всередині, тому він трохи розширив траєкторію і виїхав з траси. Ми не торкнулися. Нічого не сталося, підсумував він. Його слова звучали раціонально, але відсутність Гемілтона на слуханнях говорила сама за себе. Це був не просто поганий день на трасі. Це був вікенд, коли маска спокою та професіоналізму Льюїса Гемілтона дала тріщину, оголивши складні процеси, що відбуваються глибоко всередині. Його загадкові коментарі про Ferrari та ситуацію за лаштунками залишаються головною темою для обговорень. Що ж насправді відбувається з семиразовим чемпіоном? Чи є його слова попередженням для майбутньої команди? Чи це крик відчаю через проблеми в теперішній? Цей вікенд в Угорщині, безсумнівно, увійде в історію не через результати на трасі, а через гучну тишу та тривожні натяки одного з найвидатніших водіїв в історії Формули 1. Паддок завмер в очікуванні, намагаючись розшифрувати це складне послання. Що, на вашу думку, насправді стоїть за загадковими словами Льюїса Гемілтона? Поділіться своїми теоріями в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найгарячіші новини зі світу Формули 1.